Тема уроку «Основа слова». Розглянемо казку у віршованій формі Лесі Українки «Казка про Оха чародія». Спочатку пригадаємо, що таке закінчення і для чого служить закінчення. Закінчення – це змінна частина слова. Закінчення служить для зв'язку слів у словосполученнях або реченнях. Розглянь світлину. Подумай, що відбувається. Як ти думаєш, хто це? Це сам Ох, головний герой нашої віршованої казки. Як ти думаєш, де живе такий персонаж? І хто він такий? Він чаклун, а ще кажуть чарівник, чародій. І живе він тільки у казці. Тому у реальному житті його зустріти неможливо. Запам'ятай слова чарівник, чародій, чаклун. Зараз працюємо в зошиті. Запиши дату, класна робота, вправа 1. Спиши, дописуючи у словах закінчення. Познач закінчення. Пригадай два способи визначення закінчення. Перший – це із однини ми ставимо слово у форму множини. Другий спосіб – коли ми змінюємо слово за запитаннями. Кого, чого, ким, чим, про кого або про що. Став відео на паузу та виконуй вправу. Перевірка. Прочитаємо визначення слова основа. Основа слова – це частина слова без закінчення. Позначається такою квадратною дужкою. Вправа номер 2. Пиши, визнач закінчення і основу слова. Пам'ятай, що спочатку визначай закінчення. Все, що буде без закінчення, і є основою. Став відео на паузу та працюй. Перевірка. Давай прочитаємо ще раз, що таке основа слова. Основа слова – частина слова без закінчення. Основа слова містить лексичне значення слова. Основу слова позначають так.
Давай розглянемо алгоритм визначення основи слова. Перше. Читаємо визначення. Друге. Пояснюємо, як ми зрозуміли. І так, спочатку визнач закінчення слова. Далі обов'язково визнач частину слова без закінчення. Це і буде основа слова. Зараз пропоную подивитися відео про поетесу, відому поетесу Лесю Українку. Уважно дивись і слухай.
Історії. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. Ці поетичні рядки не просто метафора, а пронизлива сповідь, непорушне кредо короткого, але яскравого, мов зірковий спалах, життя видатної української письменниці Лариси Петрівни Косач-Квітки, Лесі Українки. Народилася вона 25 лютого 1871 року в місті Новограді Волинському. Її батько Петро Косач, юрист, був освіченою, прогресивною людиною, надзвичайно любив літературу і живопис. Мати Ольга Косач – знана українська письменниця, сестра Михайла Драгоманова, громадського діяча, який турботливо опікувався вихованням, освітою своєї племінниці. Вчилася Лариса вдома. Програму складали батьки. За їхньою оригінальною методикою добиралася література, визначалися обсяги знань з різних дисциплін. З 10 років її почали переслідувати нестерпні болі у кінцівках, що завершилися жахливим вироком лікарів – туберкульоз кісток. Одночасно з хворобою, ніби душевний виклик усім примхам долі, у дівчинки пробуджується нестримний потяг до поезії. На шлях я вийшла ранньою весною і тихий спів несмілий заспівала. 1893 року у Львові виходить перша збірка її поетичних творів «На крилах пісень», одразу помічена і критикою, і широким колом читачів. На дебют молодої поетеси відгукнувся Іван Франко, читаючи м'які і розслаблені чи холодно-резонерські твори українців-чоловіків і порівнюючи їх з цими бадьорими, сильними і сміливими, і разом з тим такими щирими словами Лесі Українки, мимоволі думаєш, що ця хвора, слабка дівчина чи не єдиний чоловік на всій Україні. З 15 років Леся займається перекладами. Її перу належать переклади творів І Тургенєва, Гейне і Гюго, Байрона і Міцкевича. У 1894 році родина поетеси оселяється в Києві. Леся Українка постійно спілкується з Миколою Лисенком, Михайлом Коцюбинським, Ольгою Кобилянською, Михайлом Старицьким та іншими представниками української інтелігенції. З 1903 року здоров'я Лесі різко погіршилося, і вона майже постійно живе в Грузії. Доводиться лікуватися в Криму, Швейцарії, Італії, Німеччині, Єгипті, Болгарії. Останні 10 років життя були для Лесі Українки надзвичайно плідними. Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі?
Ось така наша Леся. Тож, про кого йшла мова у відео? Подумай, що нового ти дізнався? А що тебе здивувало про життя Лесі Українки? Давай ще раз прочитаємо деякі факти. Леся Українка. На справжнє її ім'я Лариса Петрівна Косач-Квітка. Українська письменниця, перекладачка, культурна діячка. Роздивись полицю її книжок. Можливо, коли ти подорослішаєш, то обов'язково прочитаєш її твори.
Давай познайомимося ще, прочитаємо текст про нашу велику українську письменницю. Читай разом зі мною. З 13 років цим псевдонімом підписувала свої твори українська письменниця Лариса Косач. Лесею письменницю називали вдома, а Українка, мабуть, тому що її дядько Михайло Драгоманов підписувався як українець. А дівчинка хотіла в чомусь бути схожою на нього. Перший вірш «Надія» Леся написала в 9 років, який ще не підписала як Леся Українка. Тож, що таке псевдонім? Псевдонім – це вигадане ім'я. А цікаво, ти маєш псевдонім чи нікнейм, який використовуєш у соцмережах? Тож, яке справжнє ім'я Лесі Українки? На кого хотіла бути схожою дівчинка? У якому віці Леся написала свій перший вірш? Як він називався? Якщо забув, перечитай цей уривок ще раз. Ти прочитаєш казку Лесі Українки про Оха. Ох – давньослов'янська міфічна істота, правитель лісового царства. Оха уявляли як діда низького зросту, зеленого кольору, з довгою бородою. З'являється він на пеньку нізвідки після того, як хтось, сівши на пеньок, вигукне «Ох!». Тож, про кого будемо читати казку? Хто такий Ох? І де він з'явиться? Ще раз прочитай визначення слова псевдонім і запам'ятай справжнє ім'я нашої української поетеси. Псевдонім – ім'я, прізвище або авторський знак, яким користується письменник, журналіст, актор замість власного прізвища. Це як нікнейм, який ти придумаєш, коли реєструєшся в якійсь грі. Леся Українка – це псевдонім. Справжнє ім'я цієї дівчини – Лариса Петрівна Косач-Квітка.
Тож, будемо знайомитися і читати казку Лесі Українки, яка зветься та казка про Оха чародія. Це незвичайна казка, у якій вона записана у віршованій формі. І за основу цієї казки Леся Українка взяла народну легенду. Тому тут ми будемо бачити, читати багато дуже старезних слів, значення яких потрібно з'ясувати. І зараз, і під час читання ми будемо це робити. Тож, в казці зустрічається тридев'яте царство, дуже віддалена країна, земля. За царя Гороха, значить, дуже давні часи, дуже давно. Вельможний – це знатний, багатий, який має значну владу. Корг – це міра довжини, що дорівнює ширині долоні або чотирьох пальців. Тож, ці слова для нас незрозумілі, тому що ми їх вже не вживаємо, вони застарілі. Давай продовжимо працювати із словами. Боронь Боже вживається для вираження небажаності, заперечення чого-небудь. Гаплички – металеві зачіпки, що пришиваються проти петлі до одягу і служать застібкою. Воліти – те саме, що бажати, хотіти. Лобок – верхня надочна частина обличчя людини. Бранка – полонена. Жар птиця – казковий птах із сліпуче блискучими, золотавими, як жар, пір'ями. Темниця – в'язниця, тюрма. Кладенець – міфічна холодна зброя, якою володіли магічні герої. Тобто ця зброя має магічні властивості і забезпечувала поразку супротивника в битві. Тож, давай читати. Тридев'ятім славнім царстві, де колись був цар Горох, є тепер на господарстві мудрий пан, вельможний Ох. Сам той Ох на корг завишки, а на сажень борода, знає край і вдовж, і вширшки, і кому яка біда. Чи хто правий, чи неправий, чи хто прийде сам, чи вдвох, всіх приймає пан ласкавий, тільки треба мовить. Ох! На зеленому горбочку спершу він людей приймав.
Потім сів у холодочку, звідти голос подавав. А як зранку та й до ранку стали люди обридать, ох собі зробив землянку, оха більше не видать. Але хто те місце знає, де трухлявий пень і мох, той приходить і волає, або й тихо каже ох. Тож давай ще раз подивись на слова, які тут виділені, старовинні слова. І давай пригадаємо. Вельможний, значить знатний, багатий. Корх – це ширина долоні, ширина чотирьох пальчиків. Сажень приблизно 2, чуть-чуть з лишком 2 метри. Землянка – житло в землі. Трухлявий. Ще слово є порохнявий, але, значить, означає воно, що зробився крихким, ламким. Постав відео на паузу та перечитай ще раз оцей уривок казочки. Продовжуємо читання. Хоч би навіть ненароком теє ох промовив ти, знай, що вилізете боком, воріття вже не знайти, бо затягне з головою трясовиця мохова, і з душею ще живою під землею похова. Під землею ж там палати, де вельможний ох сидить, гарні пишні кімнати, срібло злота скрізь ряхтить. Дорогі самоцвіти, наче зорі миготять, скрізь заморські дивні квіти по клітках пташки сидять, золоті грають рибки в кришталевих скринючках, і ведмеді ходять дибки в рукавичках, жупанках. Враз тебе там обморочать, блиски пахощі міцні, попугаї заторочать приказки якісь дивні. Знову ж давай попрацюємо із словами. Воріття – це значить повернення. Трясовиця, трясовина. Палати – помешкання, де жили вельможі, багаті люди. Жупанки або жупанок – старовинний одяг. Дибки або дибки вверх ногами. Знову постав відео на паузу та прочитай цей уривок. Продовжуємо читати. І безглузді очі втупить в тебе рибка мовчига. Тут ведмедів гурт обступить, кожен лапу простяга. Той бере тебе за руку, той торкає за плече. Боронь Боже ворухнутись, кров одразу потече, бо крізь білі рукавички враз поб'ються пазурі гачкуваті, мов гаплички, так і вп'ються, мов щурі.
Тож, коли вже раз попався, наче в пастку бідна миш, то сиди, мов прикувався, не рушай, мовчи та диш. Вийде ох, вітай в гостині. Чи волієш нам служить, чи волієш, може, нині головою наложить? Скажеш, я служить не згоден, зараз цок тебе в лобок, і якщо ти носить не годен, рукавички жупанок. Знову ж таки, чига, тобто підстерігає тебе щось, гаплички, защіпки на одязі. Став відео на паузу та прочитай цей уривок ще раз. Продовжуємо. Стань на службу, подарують рукавички жупанець, привітають, пошанують, тільки ж там тобі й кінець. Вічно будеш пробувати у підземному дворі, більш тобі вже не видати ані сонця, ні зорі. Де торкнешся, всюди брами, під замком та під ключем, десь далеко хтось часами озивається плачем. Спів на плач відповідає, плач на спів, так без кінця. Кажуть, бранка там ридає, жде юнака молодця. Коло неї там жар-птиця співом душу потіша, та сумна міцна темниця, смутна в дівчини душа. Якби хотів їй волю дати, хто з хоробрих юнаків, мусить перше розрубати 76 сім замків. Вже вам казка обридає? Що ж, хто має кладенець, хай замки ті розрубає, буде казочці кінець. Бранка. Бранка полонена, та, що сидить у в'язниці. Кладенець – це чарівний міч. Ми про нього вже говорили. Знову ж, постав відео на паузу та перечитай цей уривок казочки. Дай відповідь на запитання, що тебе здивувало в казці? Яким був ох? Перед тим, як будемо працювати з тобою далі над казочкою, давай прочитаємо визначення. Художні засоби, які використовує наша поетеса, їх дуже багато. Що це таке? Це прийоми та засоби, які автор художнього твору використовує, оповідаючи історію. Давай пригадаємо, з чим порівнюються самоцвіти. В казці самоцвіти, наче зорі. А пазурі, мов гаплички. Які слова характеризують інші слова? Подумай про це.
А як це зрозуміти? Пишні кімнати, дорогі самоцвіти. Тобто пишні кімнати ті, які оздоблені багатством. Самоцвіти – безкоштовні камінці. Так, ось які були палати у нашого Оха. Давай спробуємо попрацювати разом. Відкрий електронний підручник на сторіночці з казкою і спробуємо віднайти опис палат Оха і прочитати. Під землею ж там палати, гарні, пишні кімнати, срібло злото скрізь ряхтить, дорогі самоцвіти, наче зорі миготять, скрізь заморські дивні квіти. А чи хотілося тобі залишитися там? Чому хотілося або чому ні? Я думаю, що, мабуть, не схотілося бути бранцем у в'язниці в багатій клітці, як кажуть, тому що там люди ставали ведмедями, вони довічно служили Оху, охороняючи інших людей від втечі, а ще допомагали цьому лісовику перетворювати їх на ведмедів. А тим, хто хоче там залишитися в Оха, авторка радить не робити такої помилки, бо тільки ж там тобі кінець. Ти вічно будеш пробувати у підземному дворі, більш тобі вже ніколи не видати ані сонця, ані зорі. А зараз спробуй усно склати 5 запитань до казки і обговорити їх разом із своїми батьками. А зараз пропоную відповісти на запитання, який Ох? Малюємо з тобою таку словесну палітру. Ну, перше, це наше зображення. Ось він який, так? А тепер давай уявимо. Дивись, у тебе є слова-помічники. Що б ти обрав? На корж заввишки, догадливий, жорстокий, на сажень борода, зелений, вельможний, мудрий, знай, яка біда. Тож давай подумаємо, які слова підходять. Обираємо, що він зелений, тому що там в казці про це вказується, що він багатий, вельможний, що він мудрий? Ні, він не мудрий. Що він на корж завишки? Так, він низький. На саджень нього борода, вона довга. Знає, яка біда, бо він догадливий.
І ще він жорстокий, тому що в казці говориться, що він цьок, цюк в лобок. Уяви, що ти опинився перед охом. Що б ти зробив? Подумай, відповідай усно. Працюємо в зошиті. Зараз запиши вправо, постав номер. Необхідно об'єднати споріднені слова і об'єднати форми слів. Думай. І так, споріднені слова мають різні значення, форми слів, ці слова, з них змінюється тільки закінчення. Давай працювати разом. І так, слово ліс. Шукаємо, що ми бачимо. Слово ліс, слово лісний, слово лісовик і слово лісовий. Оці слова є спорідненими, тому що мають різні значення. Запиши їх. Наступне. Беремо слово казкою. Шукаємо казкою, казка. А ось ці слова мають різну форму. В них змінено закінчення. В слові казка закінчення А, а в слові казкою закінчення ою. Тож, це одне й те ж слово, в якому змінена форма, а значення вони мають однакове. Наступні слова. Це слова підбираємо до слова землею. Землею і земля. Знову ж таки, це є форма слова, тому що слова відрізняються тільки закінченням. Форма одна і та ж. І останнє, що ми зараз розглянемо, це слова зіронька і зоря. Ці два слова мають різні значення, ці слова споріднені. Тож запиши слова, об'єднай їх або за ознакою спорідненості, або за ознакою форми слова. Будь ласка, перевір.
Продовжуємо. Підсумуємо те, що ми сьогодні з тобою зробили. Слово складається із частин. У слові є основа і закінчення. Частина слова без закінчення – це основа. Частина слова, що змінюється, – це закінчення. В Google класі попрацюй, будь ласка, в щоденнику вражень. Виконай картку, напиши продовження своєї думки. Дякую за увагу!